Будинок без адреси у селі Демидовому в покинутій хаті знайшла прихисток родина переселенців з Луганської області. Самотня мама із трьома дітьми залишилася без грошей і без роботи. І як виживають, історію продовжить Тетяна Блінова.
У селищі Димитрово лишилося чотирнадцять домівок, частина з них покинуті. В одному з них на околиці селища поселилася родина переселенців. Катерину з трьома малими дітьми забрала до себе свекруха. Пенсіонерка доглядає покинутий будинок.
Это хорошие люди дали свекрухе.
Опалюють домівку залишками вугілля та дровами. По них часто бігають діти.
Дрова сами тут пиляют, носят там же дома это, сгоревшие.
Воду беруть з криниці.
Запускаем и вот это ручкой же вот этой так выкручиваешь, а потом обратно вытаскиваешь его. Так и живем.
Господар будинку, де мешкає родина, загинув під час бойових дій. Мало не померла і сама Надія Іванівна. Жінка дуже боїться поновлення обстрілів.
Лично меня снаряд за малым чуть не убил, так что я боюсь. Я очень боюсь.
Роботи у селищі та навколо нього немає. Родина виживає на підробітки чоловіка.
То сто, то двести рублей принесет, за это выживаем.
Через бойові дії Катерина вже більше року не отримує жодних виплат на дітей. Щоб прогодувати сім'ю, жінка бралася за будь-яку роботу.
Я сначала работала в столовой за счет еды, мне не платили. А потом в гостинице, потом начались боевые действия.
Будинок, у якому знайшла прихисток родина, навіть не має адреси. Щоб Катерина та її діти змогли отримувати гуманітарну допомогу Ріната Ахметова, волонтери допомогли жінці прописатися у сусідньому селі Розсипне. У родині справжнє свято. Сьогодні Романенки вперше отримали допомогу – чотири продуктових набори.
Буду давать со сгущенкой. Сардиночки. Сахар, особенно мука, это вообще самое важное. И масло.
Бабуся з такої нагоди напекла хліб. Тепер є, що на нього намастити.
Дети что кушать хотят. Они ж без конца и края, как гусеницы те. Чуть что маленькое съели, чуть маленькое ели.
Відтепер Катерина спокійна. Завдяки допомозі Ріната Ахметова є чим годувати дітей.
Большой низкий поклон, что он не забывает о людях. Спасибо.
За півтора роки роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова мешканці Донбасу отримали понад шість мільйонів чотириста тисяч наборів виживання. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».